О, чорт! Ау!
Чувак, можна трошки тихіше, я тут взагалі-то читаю.
Ти хто такий, ти квітка?
Я взагалі соняшник. Боже, який ідіот.
Мені потрібна твоя допомога, я впав сюди і не можу піднятись.
Ти переписувався з кимось? Я був таким же ідіотом, як і ти.
Ем, звідки ти? Оу. Але ж ти квітка, що вміє говорити.
Ну, а ти хто, маленький жираф?
У мене насправді немає статі.
Ха! Що це взагалі означає?
Я не знаю.
Це тебе якась хіпстерська фігня?
Е, я народився таким, нічого не можу з собою зробити.
Тебе били головою?
Що?
Знаєш, жирафи народжують, використовуючи свою дупу. Жорстко.
Я не жираф.
Тоді хто? Персонаж з лего фільму?
Ні, я просто.
А, точно, ти той загадковий персонаж Сімпсонів.
Я безстатева дит...
Або ти дуже ображена та расистська азіатка.
Я безстатева дитина!
То як ви розмножуєтесь?
Не знаю, я просто дитина.
Е, давай поясню. У тебе між ногами є або сосиска, або губки.
Про що ти говориш?
Тоді він міг би бути екшенменом. Ану, ти екшенмен?
Можливо.
В сенсі можливо.
Мені подобаються екшн фільми.
Ні, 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 стій! Судячи з мого аналізу, ти асексуальний, безгендерний, пансексуальний хіпі з Тамблеру.
Звучить непогано.
Ага! Ну ти це хоча б не заперечиш, а то це відібрало б мою унікальність і не дай Бог я би відчув себе особливим.
Ні, я без там.
А це означає, що ти жираф!
Чувач, я не жираф! Де я?
Привіт, Олі!
А?
Я привів тебе додому, тебе тут дуже чекали.
Що?
Я зробив свою роботу. Бувай, брателло!
Привіт, Олі.